Хтось воює в зоні АТО, а хтось на місці бореться за відродження гідного міста, гідної країни. В селищі Будмаш планують кар'єр перетворити на парк відпочинку. Ініціатива належить голові комітету самоорганізації населення Рокитнянського мікрорайону Ганні Чумаченко.
Оце саме оце піщане Перший етап це буде етап. Тут є природне джерело. Якщо вичистити, розширити трошки е, от даний водойом, буде мати прекрасний парк зі своїм водойомом, де влітку діти можуть, зможуть відпочивати. Ну чому тільки діти? Да ми всі.
Зараз кар'єр у місцевих асоціюється зі смітником, адже весь непотріб з гаражного кооперативу, що поруч, роками зносився туди. Та й комунальники, вивозячи сміття з контейнерних майданчиків, не гребують нагодою згорнути у кар'єр залишки. Упорядкування місцевості ведеться вже не один рік, розповідає Ганна Чумаченко. Чимало сміття вивезено з території, а колись у радянські часи це був чудовий парк імені Гагаріна. Тут відпочивали не лише жителі Рокитного, а й усі прилучани, а вчителі третьої школи навіть проводили уроки на свіжому повітрі. Навіть зараз місцеві мешканці зустрічають у водоймі черепах, яким доводиться виживати у купах сміття.
Звернулася я, як завжди, до Олега Миколаївича Дмитренко. Це є один із головним нашим помічником, головним нашим меценатом. Олег Миколаївич знов не залишився в сторонці. Будемо складати план і ждемо, ждем перших таких гарних уже днів, коли можна буде почати цю роботу.
Олег Дмитренко обіцяв надати транспорт для вивезення сміття із пиляних гілок, розповідає голова комітету. Але щоб оживити кар'єр, прилучанам всім необхідно об'єднатися і докласти чимало зусиль. Наразі місцеві неохоче долучаються до справи. Хто дійсно проявляє активність, так це небайдужа молодь, яка уже згодилася приєднатися до упорядкування території. Обіцяють взяти в руки бензопили і допомогти справитися із захаращеною територією. Кінцева мета – зробити місце відпочинку зручним для різних вікових категорій.
Дана робота не буде миттєвою. Я розумію, що територія дуже велика, декілька гектарів землі. Потрібно зробити планування, потрібно завести деяку частину землі, щоб вирівняти.
Для цього треба лише бажання і руки небайдужих. Якщо не я, то хто? Під таким гаслом Ганна Чумаченко закликає прилучан допомогти і робити добро за просто так, для себе, для людей.
Ми перетворимо наш кар'єр в парк, і буде парк. І залишиться це після нас для наших дітей, для майбутніх прилучан не на один рік.